Стрітбол – командна гра з м'ячем, яка з'явилася у США і набрала популярності ще в 50-х. Відчути адреналін і отримати незабутні емоції від гри у рамках спортивних змагань VETERANS Family Games зібралися ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин. 2024 для нескорених та сімей військових видався доволі насиченим. З травня вони активно беруть участь в міських змаганнях з адаптивних видів спорту. Передостанній у цьому році турнір зі стрітболу. Півсотні учасників дізнавалися, чим відрізняється стрітбол від класичного баскетболу. Змагання пройшло на базі 10-ї ДЮСШ.
На цей час дуже важливо опікування ветеранами, які боронили і боронять кордони нашої неньки України. В цілому фізкультурний розвиток він потрібен для любої людини. А тим паче, що це ветерани, які дають, щоб всі функції та органи працювали добре, і тому присутній ще дух змагальний. Це немаловажний фактор в цих змаганнях. Тому ми з радістю надаємо базу для роботи VETERANS Family Games і підтримуємо всебічно це направлення.
Як і завжди, команди дорослих і дітей змагалися в різних категоріях. Правила гри коригували самі учасники ще до початку турніру.
На минулих змаганнях ми просто якби кидали м'яч там в кільце, а саме на цих ми вирішили, що ми будемо грати. І це для нас буде якби такий перший досвід.
Пані Раїса завжди бере участь у змаганнях разом зі своїм чоловіком Юрієм. Каже, міські ветеранські ігри стали для них справжнім хобі, яке ще більше згуртувало родину.
Ці змагання дуже, дуже допомагають ветеранам і нам всім, і також сім'ям, бо вони йдуть як family. Занадто це так згуртовує, і це наскільки воно ефективно працює, що хочеться йти. І всі ці змагання, таке враження, що одні краще других. Ідеш навіть не для того, щоб перемогти там, бо ми не є чемпіони, ми не є спортсмени, але йдеш із задоволенням, бо це круто.
І навіть коли настала черга Раїси кидати м'яча, підтримка чоловіка не знала меж.
Вона найкраща.
А скільки я кинула?
14. Круто.
Ну, 7 разів точно попала.
Запекла боротьба під час гри тривала і у категорії «Діти». Жагу до перемоги маленька Амалія продемонструвала усім.
Я приймала в петанкі та баскетболу. Я там зайняла перше місце. І в петанку також. Мені дуже Сподобалось, це неймовірні враження. Я хочу ще ходити і ходити. Мені дуже подобається спорт.
Незалежно від віку, статі, ступеня поранення чи захворювання, отриманих на полі бою, учасники змагань вкотре доводять – немає нічого неможливого, коли є ціль, воля та наполегливість.
Я намагався во всіх видах приймати участь, випробовувати себе, своє тіло наново, можна так сказати. Сьогодні у нас змагання по стрітболу. В цьому році у нас воно вже було. Ми з командою вибороли друге місце. Цього разу хочемо покращити результат, зайняти перше місце. Все-таки це спортивний такий інтерес, це дуже класна реабілітація. Це, по-перше, це спілкування. Ми приходимо сюди, як на свято, зустрітися з друзями, з побратимами, провести гарний час.
За підтримки Ради оборони міста і при системній організації ветеранського спорту криворізькі ветерани та військовослужбовці беруть активну участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Протягом року, окрім наших змагань із ветеранами, ми провели 312 змагань в нашому місті, з яких взяли участь понад 16 тисяч спортсменів. Це і районні, і міські, і всеукраїнські змагання на території Кривого Рогу. Ми пропагуємо наші види спорту, ми залучаємо наших дітей, наших ветеранів, наші родини до спорту, до реабілітації. А Рада оборони міста робить усе задля того, щоб наше місто вистояло, щоб була перемога. Приймаючи програму щодо розвитку фізичної культури і спорту на 2025 рік, також заплановані кошти на підтримку ветеранського спорту, на розвиток спорту в місті Кривому Розі.
Тим часом результати турніру зі стрітболу вже є. Перше місце серед юнаків виборола команда «Ретрок 8», друге – «Ліхтарики». Серед юнаків та дівчат на першому місці команда «Ретрок 2», на другому «Ретрок 1», на третьому «Сила України». Серед жінок перше місце здобула команда «Криворізький лом», друге – «Квітка Кривбасу», третє – 30-11. Серед ветеранів на першому місці команда «Нескорені 1», на другому «Нескорені 3», на третьому – друга команда «Нескорених». Серед військових на першому місці 17-та танкова бригада, на другому – команда «Вільні», на третьому – «Квітка Кривбасу». Усі команди нагороджені цінними призами, для переможців – кубки та грошові сертифікати. Юлія Вєтряк, Олег Каплій. Цей день.